Як оформити замовлення на нашому сайті або в додатку? Спочатку зареєструємо особистий кабінет, тому що він дає багато фішок. Вводимо емейл та паролі і реєструємося. Коли ви входите в обліковий запис, тут є мій бонусний рахунок. За реєстрацію кабінету ми даруємо вже сім гривень. Також є реферальне посилання. Якщо ваша подруга по ньому зареєструє також кабінет, і ви обидві отримуєте бонуси. І переходимо робити замовлення. Тут відображається увесь наш асортимент. Обираємо модельку, дивимося на розмір на сіточку і ось тут вибираємо розмір та колір. Також в нас на сайті на кожну модельку діє кешбек, який ви потім зможете використати на наступні замовлення. І візьмемо сертифікат. Якщо ви купуєте сертифікат, то в коментарі до замовлення обов'язково вказуйте промокод, за яким людина потім зможе його використати. Коли ви переходите в кошик, то можете тут ввести свій промокод на знижку, якщо маєте. І також в кошику видно суму кешбеку, яка зарахується на ваш бонусний рахунок. Обирайте свій спосіб доставки і вводите усі дані для відправки. Обов'язково перевіряйте їх правильність. В адресі доставки ви можете вибрати доставку як на поштомат, так на відділення, так і адресну доставку. Якщо поштомат, то вводите номер поштомату. Так як ми замовляли сертифікат, то вказуємо в нотатках назву для сертифікату, по якому потім людина зможе зробити замовлення. Також тут можемо оплатити за допомогою бонусів. І тоді ваш кешбек використовується. Оплачуємо замовлення через платіжну систему. Після того, як оплата пройшла, ви можете переходити в особистий кабінет, далі в історію замовлень. Як тільки Т Т Н створиться, він буде відображатися у вас тут. І так ви зможете відслідковувати рух свого замовлення.